Миколаївців, а потім відразу по показникам.
Ну, перш за все, зараз розкриється презентація. Перш за все, було проведено соціологічне опитування серед жителів міста Миколаєва на тему рівень задоволеності якості життя в Миколаєві, охоплюючи фактично всі сфери життя миколаївців, всі сфери побуту. Перш за все, хочеться зараз. Перш за все, от, щодо методології дослідження, інтерв'ю проводилося face-to-face, тобто індивідуальне, поквартирне, було, охоплюючи всі райони міста. Проводилося воно протягом 3 днів, це з 16 до 18 січня, попри погані погодні умови, але все ж таки інтерв'єри попрацювали максимально доступно і було опитано 800 респондентів з максимально допустимою похибкою близько 5%. Щодо першого блоку, у нас блок життя Миколаєва, 51% респондентів частково або повністю задоволені своїм життям в місті Миколаєві. Серед них, зокрема, жінки більш задоволені, жінки 58,5%, чоловіки, ну, вже відносно менше. І більшість з них, зокрема, з тих, хто задоволений життям в Миколаєві, це люди поважного віку, це 46,8%. Тому, ну, от, маємо такі результати. А наступний у нас це щодо найвищий показник повної або часткової задоволеності проживання в місті спостерігається у жителів Заводського та Центрального районів. Там у них близько однаковий результат, тобто понад 60%. А один з найвищих показників незадоволеності місцем проживання у жителів Корабельного району, у них відсоток 63,4%. Зокрема, миколаївці задоволені створеними умовами для вільного віросповідання 54,4%, 53,4% самовираженням через зовнішній вигляд, вираження національної ідентичності 45,8% і політичними поглядами, ну, 36,7%. Ну, доволі толерантні у нас миколаївці. Щодо ситуації в місті в найближчі 5 років, от щодо прогнозів. Зокрема, більше 50% миколаївців вважають, що ситуація в Миколаєві покращиться, що, ну, достатньо хороший показник. Зокрема, серед молоді таких 58,4%. Це, ну, досить великий показник. Серед людей похилого віку цей показник значно менше, він становить 34,7%. Найбільш песимістичними у нас є люди середнього віку, їх 29,5%.
Зокрема, соціальне самопочуття, от щодо освіти, освітою задоволені 61,5% миколаївців, серед них, ну, найбільше задоволені молодь 53,9%, а от незадоволених 8,4% всього серед всіх миколаївців, тобто менше десятої частини. І тобто найбільш незадоволених це спостерігається серед респондентів старшого покоління 50%. Щодо безпеки в місті. Повністю або частково задоволені станом безпеки в місті 54,1% миколаївців, тобто більше половини. А однаковою мірою задоволені та незадоволені 33,7%. Ну, в принципі, загальний результат задоволеності і такого посереднього, да, балансуючого результату, тобто досить високий. А от незадоволених, ну, трошки більше десятої частини миколаївців. Зокрема, умовами ведення бізнесу задоволені всього лише 24,5% миколаївців. Тобто, ну, звичайно, це серед тих, хто має якесь відношення до бізнесу. Однаково задоволені, незадоволені 44,3% і незадоволених зовсім 31,2%. Показник достатньо, ну, не дуже хороший, тому що особливо на рівні незадоволених, кількість незадоволених переважає над кількістю задоволених, ну, це досить песимістично. Але, ну, маємо те, що маємо поки. Щодо заробітної плати, задоволені суми винагороди економічно активне населення від 18 до 49 років 61,6%. По порівнянні з дослідженнями в інших регіонах, ну, з подібними дослідженнями, в Миколаєві один з найвищих показників задоволеності, саме економічно активного населення. От, на відміну від людей передпенсійного пенсійного віку, серед таких задоволених всього лише 38,4. Рівень довіри та задоволеності послугами, от найбільший рівень довіри серед громадян 44% має міський голова Миколаєва, тобто найбільший рівень довіри, а також у поліції 43,8%. Найменший рівень довіри – це у суді 58%, тобто це рівень недовіри. І у закладів охорони здоров'я 44,1%. Миколаївці не довіряють ні судам, ні закладам охорони здоров'я. Ну, дуже значні показники насправді. А щодо благоустрою, миколаївці не задоволені от 58,2% безпритульними тваринами, тобто станом на сьогодні з безпритульними тваринами проблемою. Далі урни для сміття 43,2%, тобто не вистачає. Якість води з крану 42,42% і освітлення і дороги 33,7% і стан відкритих водойм 39,5%. Тобто ці 5 показників – це якраз найбільше Чим не задоволені миколаївці. Найбільше незадоволені прибиранням жителі Ленінського району, це 46,8%. І найчистішими, на думку респондентів, є центральний район, 48,8%. Четвертий блок охопив транспортну систему. Зокрема, опитувалися, респондентам давалося варіанти, обрати три варіанти, не більше трьох варіантів, на яких вони, ну, яким транспортом вони користуються в місті. Зокрема, 91% з усіх городян користуються маршрутками, 54 тролейбусами, пішки у нас 39,2, трамваєм 33,9, власне авто, то це, ну, яскравий показник якраз, тому що це тільки ті, хто мають власне авто, 23,8% користуються власним авто. Миколаївці незадоволені, ось 5 показників найбільш незадоволені вартістю проїзду, це 37,9%, оснащенням зупинок 37,2%, пасажиромісткістю транспорту 35,4%, технічним станом транспортної інфраструктури 31,1% і внутрішнім оснащенням транспорту 29,9%. Оптимальною та обґрунтованою ціною за проїзд в маршрутному таксі є, от як ми бачимо, що 4 гривні найбільша кількість респондентів відповіла 37%. Ну і 36,7% вважають, що 3 гривні це є найбільш обґрунтованою ціною за проїзд. Тобто, ну, хочеться сказати про те, що або респонденти вже змирилися з цією сумою, або, ну, їх вже в принципі влаштовує та ціна за проїзд, яка є. Але також до 2 гривень хоче повернутися, бачите, 29, 23,5% респондентів. Ну, щодо 6 гривень підвищення тарифів, тут 2,8% респондентів, але це в межах допустимої похибки, тому, ну, цей результат не показовий. Також 80% миколаївців відчувають потребу в наявності нічних рейсів громадського транспорту саме в усіх районів міста. Тобто тут акцентується увагу, що не всі райони мають нічний транспорт, і це, ну, достатньо проблематично, і відкрито говорили про це респонденти під час опитування. 62,5% миколаївців готові пересісти на велосипеди, але не роблять цього, зокрема, через незручність 21,1%, незручність власну мається на увазі, стан здоров'я 23,5%, а особливо відсутність велодоріжок 19,4%. Також було питання щодо рентабельності, ну, щодо створення велодоріжок, і значна більшість миколаївців вважає, що потрібно, ну, що вони потрібні в місті, і тоді вже пересідали на